Поїхав одразу в воєнкомат. От, ну, якби побачили мої дефекти, спитали, що це у мене. Я кажу, інсульт. Далі дежурки мене не пустили. Ну, я так не мог.
Я вже звик, що ми добровольці, що ми, ми навіть не маємо права на фотографію на Алеї Героїв. Нас же не існує, ми ж добровольці. І мене це влаштовує. Аби тільки подовше.
У нас дивне якесь законодавство. Дітей можуть, а людину шістдесят плюс вже не можуть брати. Ми не пропонуємо брати пенсіонерів там всіх, у кого є бажання, можливість, здоров'я дозволяє, то вони візьмуть в ЗСУ. От таким чином, так у нас такий піонерський отряд і з'явився.
Це ж треба. Все, готові до пострілу.
На бойових минута.
Хвилину впали. Минута, хвилина.
Хвилина і все, нас уже нема.
Так що ось це така у нас праця. Виїхали, розложилися, відпрацювали і поїхали. І вже в дорозі чекаємо, нам кажуть результат. Я в п'ятнадцятому зайшов в правий сектор, в шістнадцятому я з правого сектора пішов в п'ятдесят четвертий розвідбат, рік там, потім поранення, інвалідність. Не давали перспективи, що буду ходити, але все це таке і бачить, але бачу і хожу.
Скажіть, будь ласка, от у вас інвалідність, ви пенсійного віку.
Є. Так, так.
А чому ви прийняли рішення, що ви йдете знов на війну?
Ви знаєте, воно само собою прийнялося і по-другому не могло бути. Ну, якби ми почали захищати свою країну з чотирнадцятий-п'ятнадцятий, когось поранило, когось вибило, я можу, я і пішов, тому що я по-другому не представляю для себе.
Ви хотіли в ЗСУ піти? Ви звертались в військкомат?
Коли ми Київ захищали, я був офіціально взятий. Але коли почали оформляти, побачили, що мені вже шістдесят плюс, просто, ну, навіть ті ж кадровики, вони не можуть, кажуть, ну, це для них світить нехорошо, нехорошим вплоть до срока. Ну, і я їм сказав, що я не, там, не жаліюсь, не обіжаюсь, я свою війну знайду все одно. Я, я знаю, як це робити, і я буду це робити. І тоді мені прозвонив дід і каже, тут всі такі, як ти, так що, якщо хочеш, приїжджай. І ще сказав, що в нього є С П Г. А я якраз працював на С П Г в АТО, на цій пушці, кажу, все, я їду. І приїхав, і от ми з дідом з двадцять другого з літа вже ми це все працюємо.
Вам не образливо то, що от ви робите це все абсолютно добровільно, що ви не отримуєте коштів від держави і все інше?
Якщо б я був би, <laughs> воював би в другій країні, да, там, мабуть, я воював би за кошти. Але коли свій дім бережеш, тут вже ти його просто бережеш, тому що він твій. Тому що це моя країна, і я її мусю зберегти.
Степові вовки, це виникла, і назва виникла в сімнадцятому році. Це ми зробили центр підготовки. Ті, хто приходив з війни, приходили хлопці, і ми згадували, як поводитися зі зброєю, і вигадали таку назву. Вона присвячена Івану Сірку, і така виникла назва.
двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення, двадцять четвертого лютого, ви не діючий військовий вже, ви ветеран.
Так. Да. Звичайно, да. Я вже інвалід війни і пенсіонер. І, ну, ми зібрались, нас тоді було шістдесят дві людини. Ми до цього збирались, ну, очікували, якби це. Зібрались і, ну, поїхали на зустріч. Ну, все, весь час ми якби були піхотою, звичайною піхотою. Потім уже пізніше, коли ми звільнили село, вже пішли вперед, ми звільняли разом з морпехами село Степове. Там ми, на жаль, втратили двох своїх бійців, Даню і хірурга. Потім з піхоти ми стали, ну, якщо працювали на С П Г, якщо знаєте, що це таке. Потім у нас з'явився міномет сорок третього року, сто двадцятий міномет сорок третього року.
Це, я так розумію, було відібрано в росіян, так?
Да, да. І працювали на ньому.
В вашому підрозділі є, е, при-, е, пра-, служать, так правильно сказати, служать пенсіонери, люди з інвалідністю.
Так. Звичайно.
Скажіть, будь ласка, чому виник саме такий формат?
Так. Е, чому? Тому що як, у нас дивне якесь законодавство. Дітей можуть, а людину шістдесят плюс вже не можуть брати. Ми не пропонуємо брати пенсіонерів там всіх, у кого є бажання, є, будемо казати, можливість, здоров'я дозволяє, то вони візьмуть в ЗСУ. Ми якби от таким чином, так у нас такий піонерський отряд і з'явився. То ми самі так себе називаємо.
А чого піонери?
Ну, не, не будемо же ми казати пенсіонери. Ми, <laughs> як кажемо, піонери.
Чи можна, чи можу я вас запитати, скільки вам зараз років?
Ну, от скоро буде шістдесят вісім. Ще молодий, ще, ще до, до, до Ростова йти, до Москви ще, ще довго служить.
Пам'ятаєте той момент, коли ви прийняли для себе рішення, що ви будете захищати країну, що ви теж будете воювати?
Довідалися, що в Лютежі, в Лютежі набирають батальйон, який вже прийнято рішення про створення, але його ще фактично не існує. Бо комбат був саме з цього, з Вишневого і з нашого села <clears throat> Крюківщина. Коли ми прийшли в батальйон, нас було всього сорок два добровольці, які геть не отримували зарплату, і ми набирали. До мене, зокрема, вже назвали відділення саперу, потім взвод саперу. Я набирав тих, хто прийшов і сказав, я буду воювати. Я навіть від них хотів почути, я готовий вмирати, якщо треба. Потім е, таки мене не змогли оформити, було п'ятдесят дев'ять, і прийшлося повертатися, здати зброю, яка в мене вже була видана. Прийшлося повернутися до цивільного життя, вийти на роботу, але я більше місяця не зміг, уволився. А потім випадково в Гуглі побачив виступ нашого сьогоднішнього командира, Дід, його позивний. І там фраза, ну, як знаєте, Гугл гортаєш. Фраза прозвучала. Мені ніхто не заборонить Захищати Україну. Я потратив з півмісяця, щоб на нього вийти. І коли вони повернулися в Запоріжжя, він позвонив мені, сказав, що, ну, як і всі раді, у нас такі місцеві, <laughs> ви нам не потрібні.
Вам боляче про це говорити?
Я кажу, в очі скажете. Приїхав я до сих пір тут. Воюю, пройшов і Запоріжжя, Харків, один із них, один із степових вовків. І це мій переїзд п'ятий з області в область по своїй житті. Тобто я вже тут місцевий, я тут живу, тому що я тут воюю. Я опанував навички заряджаючого, помічника навідника е- і оператора. Тобто в нас виходить в розрахунку е- спеціальностей більше, ніж людей. Тому один мусить обов'язково знати ще одну, а краще дві.
Ви би хотіли стати частиною ЗСУ?
Я вже звик, що ми добровольці, що ми, ми навіть не маємо права на фотографію на Алеї Героїв. Ні. Нема жодної строчки, що ми воювали. Ніде. А де їх написати, ту строчку, що ми воювали? Нас же не існує, ми ж добровольці. І мене це влаштовує. Аби тільки подовше.
Що ви маєте на увазі?
Бати, ба, бути в строю і приймати участь в бойових діях. І байдуже в якому ракурсі. От краще всього там, де я сьогодні. Ми один одного знаємо, ми плече в плече стоїмо вже не один місяць, через пару місяців буде рік, як я тут серед тих хлопців. Вже навряд чи вони кажуть, що я приїжджий. Так що ЗСУ чи Нацгвардія, чи ще десь. Ну, от сьогодні мені вже байдуже. Я одягнутий, мене одягнули моя рота, яка списана, і їм в цивільному житті ця форма не треба, я її до нашої бережу, тому що я знаю, чиє воно, да не всі вже є. З Курської області не всі повернулися. Я своє життя прожив. Якщо комусь прилетить, краще мені, чим сорокалітнім.
Дуже такі страшні слова.
Ми вбиваємо. Стараються вбити нас. Ну, це ж так.
І ми в прицілі не автомата, а якраз кабів або мавиків. Так що ми знаємо, на що йдемо, знаємо, що, і чому ми тренуємось, чому ми виходимо, чому ми віримо один одному. Тому що приїхав, розклався, отстрілявся, звернувся, вискочив. Зараз це займає розвернутися хвилини, звернутися хвилини. Тому ми віримо один одному.
Ой, Господи, Боже, дай Бог здоров'ячка.
Ох, нічого собі. І що, кожен день займаєтесь?
Ні, через день стараємось.
Ні?
И то опять-таки молодежь мене заводить, а я ж не можу задню дати.
Через день?
Ну, получилось так, що мене, мене війна застала у селі. Я займався сільським господарством. От, е, когда все, я на другий день поїхав сразу в воєнкомат. От, ну, якби побачили мої дефекти, спитали, що це у мене. Я кажу, інсульт. Далі дежурки мене не пустили. Ну, я так не мог. Сказали, ми позвоним. Ну, що ж таке? Коли позвонять, а воювати треба зараз зупинять. От, оказалось, що у мене командир підрозділу «Степові вовки» – це мій кум. От. Тут немножко кумовство сработало своє. От. Я йому дозвонився, все, він мені перезвонив через два, дві доби. От. І отак я влився в этот підрозділ, і ми сразу стали на захист Запоріжжя, на Запорізькому напрямку в районі Кам'янського. От. Ну, питань вообще не стояло, быть, не быть. Решение было сразу. Ну, я вообще-то водитель-оператор у цієї установочки. Це моя установочка, любима. До чого була друга, ну, зламалася, зараз нову поставили. От, ну, тож, я заряджаючий, я водитель, я оператор. Якщо потрібно буде, я заміню і навідника. Так що ми друг друга тут стараємося заміняти.
У вас до цього був якийсь військовий досвід?
Ні, ні. Я колись служив в армії дуже давно. Це п'ятдесят років тому назад. Так що ні гроші, ні якісь там ще соціальні якісь виплати. Не це головне. Головне їх вибити. Оце головне. Це сама большая нагорода. Так що
Чого ваша машина називається «Бандеромобіль» і «Каха»?
Каха — це у нас побратим загинув, і в честь нього ми назвали. Дуже добра і гарна людина була. От. Віддана. Він сам грузин. От. Ну, приїхав, посчитав нужним захищати нашу країну. Ну, а Бандера мобіль тут, по-моєму, без яких пояснень поня- понятно. Бандера наш батько, <laughs> так що Україна мати. Ну, крепка така, мощна. Вот. Як приїжджаємо на позицію, у нас тут два, два ручника. Мы устанавливаем машину так, чтобы она не хиталась. Вот. Чем меньше хитается, тем лучше влучання. Вот. Ну, зручно. Как раз у нас четыре, у нас чотири людини поміщається: водитель, один заряджаючий, навідник, другий заряджаючий. Тобі ж у нас чотири людини.
Думали коли-небудь, що будете водієм на такій установці?
Ну, чесно сказати, гордість.
Гордість?
Гордість. І влучно б'ємо. Хотя считается, ну, це ж снаряд, ну, не ствольна артиллерия, артиллерия, а ракета, она не так влучно должна лететь. Хотя мы пытаемся и попадаем, но раз попадали так, что чуть ли не в антенну. Нам надо было, да, была задача э, по РЭБ, вот, и антенну. Мы четко попали прямо в антенну, которая стояла в здании на, банку, на балконе. Даже в танк попал на Харьковщине, да. Так что вот, дуже влучно. Ну, опять-таки, зависит от бусолі і від навідника. От, як вони зроблені, на поправку як роблять, тобі ж, ну, все, все як полагається <laughs> в нашому королівстві. <laughs>
З Юрою і з Максом ми знайомі якби ще до війни, і виникла така ідея, і от влітку двадцять другого Юра подзвонив, я приїхав, він каже, давай спробуємо зробити отаку установку. Він показав, де він бачив, що це в Чеченській війні використовували, на Близькому Сході щось таке робили. Ну, давай спробуємо. І отак, отак у нас з'явилася одна установка, потім ми її п'ять разів переробляли, звичайно. Зараз вже маємо, ну, багато їх.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийняли таке рішення, щоб от з піхоти стати саме артилерійським підрозділом? Бо в цьому була потреба чи...
Ну, більше, ну, я вважаю, і хлопці, ми вважаємо, що більш ефективніше знищувати ворога, ніж з автоматом, коли ти працюєш з міномета, з С П Г, ну, а з такої установки, що, що стріляє на двадцять, на тридцять, все залежить від сили заряду. Звичайно, це ефективніше. Це і війна більш новітня. Тому вважаємо, що від нас більше користі, коли ми працюємо тут.
Установки ми робимо вже з августа двадцять другого року. Спочатку до нас приїхали хлопці і сказали, що їм таке треба. І ми почали розробляти щось схоже на таку, на такі автівки. Ось можна побачити, ось ця автівка була трохи раніше виготовлена. Це, мабуть, десь десята. А це зліва, це вже останнє. Вони і навіть візуально відрізняються досить сильно. Тому з кожною автівкою ми вносимо якісь корективи, які дають покращення, дають точність, дають стабільність, дають легкість у використанні автівки. Ключове – це мобільність, це швидкість автомобіля, це маневреність цього автомобіля, те, що ви можете заїхати на позицію з будь-якою швидкістю, якою вам треба. Вже неоднократно хлопці казали, ну, реально треба було втекти від еф пі ві дронів, і ми можемо це зробити, бо в нас автівка дозволяє. Вона може поїхати там сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, скільки вам надо.
У мене списки якби залишились майже п'ятсот тридцять людей, ну майже батальйон. Ну, багато хто пішов в ЗСУ, хто, звичайно, хто по мобілізації, хто так переводився. І тому ми залишили тих, кого точно не візьмуть, не в ЗСУ, не до Нацгвардії. Ми співпрацюємо з ЗСУ і виконуємо безпосередньо завдання, то, що дає нам е, керівництво напрямку. Ми були і на Херсонщині, і на Донеччині, і на Харківщині. Зараз от ми на Запорізькому напрямку, тому що більшість у нас мешканці Запоріжжя. А від держави, ну, чесно кажучи, ми колись намагалися звернутися не за допомогою. Нам не, ну, ви ж, ми самодостатній підрозділ, будемо так казати. Ми завдяки волонтерам, небайдужим людям, в тому числі і з-за кордону, ну, ми існуємо.
Ви би хотіли, щоб ваш підрозділ став частиною от офіційно ЗСУ?
Звертались ми навіть до депутатів Верховної Ради. І, здається, законопроект, ми приймали участь в розробці цього законопроекту, щоб дозволити люди, людям, я кажу, ну, шістдесят плюс, якби приймати участь. Ну, щось цей законопроект вже, здається, другий рік лежить і до розгляду, я так думаю, що не, ще не скоро буде. Згідно Конституції, мені ніхто не може заборонити захищати державу. Ми ж це робимо тільки, будемо так казати, як нас іноді називають, гастарбайтери. Ну, да, ну ми працюємо за бика і за солярку. Ну, так. І всі так на нашому напрямку знають, що за що ми працюємо.
Чи багато роботи, якщо можна про це говорити?
Да, дуже, дуже, ну, іноді, ну, по шість-вісім годин без перерви, ну, і стоїть дивізіон, і багато, багато.
Часто вас
Зараз це ви нас застали, бо у нас, ну, невеличкий передих, оце три дні. Ну, сподіваємося, що з завтрашнього дня знову нас кудись покличуть.